Відповідно до програми розвитку гідроенергетики України до дві тисячі двадцять шостого року, затвердженої Кабінетом міністрів тринадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, розробляють план будівництва каскаду верхньодністровських гідроелектростанцій. Мовиться про шість руслових низьконапірних ГЕС в Тернопільській, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Науковці наших вишів кажуть, що ніхто перед прийняттям такого рішення не цікавився науковими обґрунтуваннями та висновками.
На Дністрі передбачено побудова шість гідроелектростанцій. Їх е, загальна потужність, е, здається, двісті вісімдесят мегаватт. Це, е, скажімо, невелика цифра, якщо врахувати, що бурштин дає дві тисячі чотириста мегаватт і, певно, дві третини йде за кордон. Ну і е, які збитки від цього можуть бути? Е, перше, якість е, води е, буде е, зіпсована, бо цвітіння, е, замулення е, русел. Дальше, і саме найбільш, певно, болюче, що знищиться оцей каньйон, ну, скажімо, понад двісті кілометрів, цікава туристична атракція. Ну, і від туризму, я думаю, що зиск в майбутньому міг би бути значно більший, ніж від цих гідроелектростанцій. І, ну, те ж саме, певно, можна сказати і про Дніпро. Є така відозва, друкована е, в періодиці, де е, науковці Дніпра, Запоріжжя також постали проти будівництва ГЕС на Дніпрі додаткових. Вже, ну, ті, які є, мабуть, їх можна якось упорядкувати, дати з ними собі лад, а оце, оце нове будувати, мабуть, недоцільно. Це якась взагалі, по-моєму, недолуга постанова.
Скажіть, будь ласка, перед цим, як приймав Кабмін ось таке якесь рішення, вони цікавилися, принаймні, думкою місцевих науковців?
Значить, не було ні обговорення широкого, ні оцінки екологічної оцього. Ну, а без цього зрозуміло, що таке приймати не можна. Ну, і тут ще є така важлива річ, як територіальні громади. Вони також мають сказати своє слово.
Моя думка співзвучна зі всім, зі всіма науковцями нашого краю і говорить про те, що, в принципі, напевно, громада має виявити своє таке бажання і зупинити початок будівництва малих гідроелектростанцій на Дністрі в зв'язку з тим, що згідно програми Кабміну, яка таки була прийнята в липні минулого року, приблизно на відстані від села Довгого до кордону Івано-Франківської Чернівецької області передбачено будівництво шести низьконапірних, приблизно з греблями вісім-дев'ять метрів гідроелектростанції загальною потужністю близько чотириста мегаватт. Це, це так шоста частина бурштина по загальній потужності.
Е, Чому проблема? Можливо, дійсно державі потрібна електроенергія, і дійсно Дністер в тому місці має такий ресурс, але е, екологи і туристи говорять про те, що сама велика проблема – це затоплення, ну, скажімо так, порушення природного стану унікального Дністровського каньйону. Це такий унікальний туристичний ресурс, який в свій час війшов за інтернет-голосуванням, був визнаний одним з семи чудес України. І, і відповідно, і зараз там є досить велика кількість туристів, відбуваються сплави по Дністру, відбуваються польоти над Дністром. І, в принципі, він має досить великий такий потенціал, що, напевно, економічний зиск від реалізації цього потенціалу міг би бути набагато більшим, ніж, ніж прибуток від гідроелектростанцій. Тим більше, що по великому рахунку Івано-Франківська область, вона не має проблеми з енергетичним забезпеченням, у нас ми достатньо виробляємо своєї електроенергії, і тому, напевно, громада мала би виявити своє таке бажання і суто призупинити реалізацію суто в цій частині, тому що в цілому програма розвитку гідроенергетики в Україні, вона передбачає досить велику кількість речей, скажімо, там є модернізація і будівництво ГАЕС на Дністровській гідроелектростанції, і тут з точки зору екології, якщо вже гідроелектростанція існує, то відповідно її модернізація, модернізація, покращення, збільшення потужності, ну, можливо, має місце бути, тому що вплив на природу вже був здійснений і він вже існує. А от там, де існує природна недоторканність унікальної частини Дністровського каньйону, напевно, мало, мав би бути вплив не призупинений, його просто треба зробити так, щоб не, не починалось будівництво. На сьогоднішній день цього року передбачено виділення, якщо не помиляюсь, близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень на техніко-економічне обґрунтування. І, відповідно, тобто має бути розпочато проектні роботи. Тобто на сьогоднішній день досить умовно навіть визначено, в яких саме місцях будуть ці гідроелектростанції. І, і наскільки я знаю, приблизно п'ятнадцять чи шістнадцять організацій в Україні залучені до цього техніко-економічного обґрунтування, в тому числі і Прикарпатський університет Стефаника має мати свою частину, і їхнє замовлення, яке передбачено, що Укргідроенерго, який, в принципі, курує цю програму, мав би надати Прикарпатському університету, Чернівецькому університету і Тернопільському університету, це розробка, розробка обґрунтування, покращення рекреаційного потенціалу внаслідок будівництва малих гідроелектростанцій. Отак, отак звучить це замовлення.
Стурбовані можливим будівництвом ГЕС на Дністрі і громадські діячі та мешканці сіл прибережної території річки.
Разом з науковим товариством Шевченко, голова Василь Мойсишин, спілка письменників теж зібрала таку прес-конференцію, присвячену питанню от Дністру, що буде робитися на Дністрі в зв'язку з урядовим розпорядженням чи програмою, яка би мала там будувати гідроелектростанції на Дністрі. Ми вже з Василем Мойсишином, і тут ще є такий о, Олег Кравців, колишній, колись він був заступником голови міста, ми кілька років сплавляємося влітку по Дністру. Ми знаємо, що це, який Дністер, ми знаємо е, всі переваги того природного чуда е, Дністровського каньйону. Коли сьогодні хочуть зробити ось так звані, якщо це буде втілена ідея е, гідроелектростанцій, там кілька гідроелектростанцій на Дністрі, то Дністер зникне як природній феномен, як туристичний феномен і взагалі як одна з артерій, одних з головних артерій прісноводних рік України, розумієте? І я знаю, що виступають проти і громади свої аргументи на захист Дністра. Треба інші програми, треба про, ну, запроваджувати програму рятування Дністра. Розумієте, бо от за останні кілька років Дністер змілів на два метри, принаймні років за п'ять-шість, що ми то і риби менше стає, багато водорослів, він піднімається з дна річки, розумієте, то треба приймати цю програму, а не програму, яка створить навколо е, окремих сіл, по-перше, будуть знищені села, буде е, заболочені якісь місця, створять знов Кременчуцьке болото в Галичині і будуть тішитися, що вони роблять технічні якісь прогресивні кроки для примноження чи збереження електроенергії в Україні. Та стільки електроенергії Бурштинська ця станція, розумієте, скільки йде на захід, експортується. І скільки вони на тих перепадах електроенергії можуть економити, економлять, але які собі зарплати поставили, а вони хочуть зробити, створити з Дністра велику калабаню і потім тішитись, що вони врятують економіку країни.
Згідно нашої Конституції, землі, повітря і Дністер – це є власність народу. Власність народу – це є власність громад, які проживають на цій території. Це думка Конституції, це думка законів про місцеве самоврядування, це думка Земельного кодексу, це думка Цивільного кодексу, де це все оговорено. Но, на жаль, в нас влада і попередня, і теперішня не читає Конституції і не живе по Конституції. І практично я хотів запросити сьогодні голів сільських рад звідти, але не вдалося, по-перше, телефони щось незрозуміло не працювали. Так от, але по телефону я з ними одержав таку інформацію, що практично всі побережні села і, ну, по Тернопільській області я не знаю, по Івано-Франківській області категорично проти і прийняли в цьому плані відповідні рішення. Ну, це прийняли рішення сільські ради, бо, на жаль, в порушення Конституції за двадцять п'ять років нашої незалежності не сформовано конституційні територіальні громади. В Конституції передбачено стаття сто сорок друга, де чітко все передбачено, що це є власність територіальних громад.
В селах не створені, вірніше, вони номінально є, але юридично не оформлені, розумієте? Значить, справа в тому, що вони мають мати статут, де в статуті мають передбачено бути свою діяльність. Це є мала конституція кожного села. Але, на жаль, цього не виконано. Я не буду характеризувати, що принесуть ці гідроелектростанції. Я, між іншим, інженер-електрик. Я був і на Бурштинській ДРЕС разом з екологами з Києва, з Польщі і так далі. Тоже злочинна ситуація. Я е, там із дванадцяти генераторів е, лише два генератора задіяно на е, уловлювач е, від, ну, пилі, яка йде і так далі, е, і тому подібне. І то вони працюють лише про людське око. Вони працюють тільки тоді, коли є перевірка. А вночі випускаються всі нечистоти і так далі. І за цей період, е, який ми вже знаємо, Бурштинська ДРЕС працює, вони практично нічого не роблять в питанні екології. І ми з вами всі дихаємо оцими нечистотами, цими окислами різними, азотними і іншими, іншими реч, речами, які є на Бурштинській ДРЕС і тому подібне. Ми обійшли з цією комісією практично все. Вони навіть показати не мають що. Мають показати оцих два уловлювачі, які ще не закінчені в роботі. Розумієте чи ні? От така складна ситуація, через що я дуже радий, аби науковці підключились. Вони мають набагато більше аргументації і набагато більше інформації в цих питаннях.
Наукова і творча еліта Івано-Франківщини рекомендує широко обговорити цю проблему громадськістю та дати екологічну оцінку найвищими міжнародними експертними природоохоронними організаціями.